Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Діти, знайомтесь, це хлопчик Миколка. Миколка сьогодні вирішив пограти з друзями у футбол, але не знає, яке взуття йому взути на ніжки. Малята, а як ви гадаєте, яке взуття йому потрібне? Так, хлопчику потрібно взути кросівки. Малята, кросівки – це спортивне взуття. Його взувають, коли займаються спортом або коли грають у футбол. Діти, погляньте, а у Миколки кросівки зовсім зношені, і тому він засумував. Давайте ми йому допоможемо і прикрасимо для нього нові кросівки. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Як у нашої кішки на ногах чобітки, як у нашої свинки на ногах черевики, а у пса на лапках блакитні тапки, а у синочка Петрика на ніжках нові кросівки. Ось так, ось так, нові кросівки.
Для роботи мами вам сьогодні приготують шаблон кросівок, фарбу червоного та чорного кольору, пензлик, водичку, серветку та штампи. Один кросівок я вже прикрасила. Давайте його розглянемо. Нижня частина кросівка прикрашена кружечками червоного кольору. Зверху є менші кружечки, а ще є короткі чорні лінії. Тепер будемо прикрашати йому пару. Візьмемо штамп, в мене він із маркера. Вмочимо його у червону фарбу та будемо ставити штампи знизу на кросівок. Малята, фарбу витримо об серветку. Тепер візьмемо олівець, вмочимо його в червону фарбу і будемо ставити маленькі кружечки. Знову витримо олівець, щоб він був чистим. Тепер вмочимо пензлик у чорну фарбу і намалюємо лінії зліва направо. Ось так. Малята, погляньте, кросівки у мене вже готові. Я думаю, що Миколка їх з радістю одягне і піде грати з друзями у футбол. Малята, а я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!